Так, що, Primal Beast в новому патчі. Це одна із перших кат каток в новому патчі. Будемо привикати до нової карти, нових механік. Так що багато чого нового. Збираю я барабани. Бум-бум-бум, барабани бум. Да-да-да. шість штук. шість барабанів. Чом би і ні. Блядь, з вайпером на лінії, конечно. Вайпер така собі четверка. Ну, нагадую, що це граю <laughs> проти рекрутів. Так що цікавого може бути до хрена. Бо на рекрутах і грають отборні челікси, отборні. Їх саме менше в доті. <laughs> Рекрутів. Так що це. <laughs> Він викинув гранату, блядь. Блядь, я теж присів тут. Ну ладно, похуй. Де? Забрав віспа. Так, прогріть Джаггера чуть-чуть. Не, вісп, конечно, неприємно мене б'є. Окей, розкрутився. Нормально, я вийшов, вийшов. Блядь, не порвався тізер, обидно. На, хоч прогріть, хоч чуть-чуть. Ладно, прогріли. Ну, ну, ну. Мінус. А шарик, а шарик, а шарик, а шарик, лошарик. Не. Ніхуя ся пред'ява. Пітюню мені хоче дати. Ну окей. Хотів пітюню мені дати. Хотів пітюню мені дати. А що ж тепер ти пітюню мені не даєш? Дай щас мені <laughs> пітюню. Блядь, не попав по віспові, не хватить, наверно, демеджа. Есть ульт. Де він нахуй дівся? Серйозно? Не. Обидно. Ебать, у некра трошки проблеми, я бачу. Сейчас поможем. Що ми? Не поможем. Так, гранатка есть. Походка есть. Ульту сбить есть.
Хорошо. О, цьому п'ятюні можна й дати. Що він хоче? Що він хоче? Та, блядь, хай йде на. Мені барабани треба купити. Ой-ой, вайпера вгризлись. Ну, віспа нормально забрали. А цього додіка вже ману нема. Чуть-чуть зараз підфармим. Якраз хватить, може, ресів на ще одну шмотку. Ой, бля. Ніхуя. Ніхуя. Що за ганготряд? Ди, бля, які настирні. Біжать. О, файт намічається. Блядь, нахуй він то віспа дав. Ой, ну ладно, похуй. Ніхура, тут і Тімбер. Треба свалювати, треба свалювати, треба свалювати. О, нормально розбіг откатив. ББ, guys, ББ. Вони все равно біжать, серйозно? Ну, рекрути, блядь. Мотор есть на файт, будуть бігти. <laughs> Весь час. Ніхера себе мене некр захилив. Нормально. Так, і ця мінус. Що, втанкую? Танкую трошки урона. Блядь, на Джаггера не хватило. Блядь, ну Тімбер, конечно, больно вирізає. Тімбер всегда такий. Сильний герой. Так, ну що? Танчить кнопки. Так, команда підійшла, в принципі. Ну, розміняли СФА. Жаль, фантомка, блядь, теж десь в таверні. Що мені тут випало? Що які шмотки взяти лучше? Ем, що це дає? Боже. Блядь, перший раз вибираю. Що тут вибирать? Що тут вибирать? Блядь, поки вибирав, команда моя всіх перебила. То там Тімбер остався. Тімбера били. Нормально. О, Есевчик. Дружок. А що ти? В інвізі? <laughs> Та куди ти вже, блядь? Хорош ти там.
Mission complete. Ніхера їх тут. Щось я переоцінив свої сили. Ой, як негр вчасно косу дав. Так, і мінус Тімбер. Ну, в принципі, що? Осталась сторона і мід. Я буду пушить. Я буду пушить. Вайпер там щось наплював. Бля, серч. На рекрутах, короче, четверка це same carry, типа такий персонаж. Same, що хочеш, те й роби. Типа, ти, ти туди що не пікнеш, типа, до тебе ноль претензій, типа, буде. Главное антимага, типа, не пікать, бо антимаги фантомки це у рекрутів, типа, ну, кліше такі, це стопроцентний керрі. Таке не можна пікати. А якщо ти вайпера собереш в керрі, типа, на четверки, то це ок. Ну, типа, тут так мислі у людей. <laughs> Так що, такое. Я би ще на Праймалі чаще грати, а не раз за існування героя, то вообще ціни не було б герою. І победа! Отак, шість барабанів виграли гру. <laughs> ББ, guys.